Повернулися у повному складі. До Івано-Франківська приїхали тридцять п'ятеро бійців зведеного загону працівників поліції, які впродовж двох місяців виконували службові завдання у Маріуполі. Прикарпатські правоохоронці брали участь у розкритті злочинів, затримували підозрілих осіб, осіб, які перебували в розшуку, чергували на блокпостах, залучалися до проведення комплексних оперативно-профілактичних відпрацювань окремих територій. За добросовісне виконання службових обов'язків поліцейських нагородили грамотами. Крім того, на правоохоронців чекає традиційна кількаденна відпустка, після якої вони приступлять до виконання своїх обов'язків на місцях.
Впродовж двох місяців нами було здійснено велика кількість виїздів разом із працівниками Національної гвардії. Це ми виїжджали у сіру зону, це лінія розмежування. Кожен день ми виставляли туди наряди, люди виїжджали. Також ми несли службу на блокпостах, які закріплені за підрозділом Івано-Франківськ, це виїзд з міста <clears throat> Маріуполь. <clears throat> Впродовж, впродовж двох місяців підрозділом було розкрито <clears throat> та затримано більше сімдесяти осіб.